Добрий день, малята! Сьогодні у нас цікава математика. Давайте з вами відгадаємо загадки. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже ранок. Світить сонечко яскраве, час настав, у мене справи. Я граю і гуляю, і дорослим допомагаю. День. Смачну вечерю ми з'їмо, телевізор глянемо, або в ігри пограємо, книжки почитаємо. Вечір. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно, срібний місяць виглядає, я у ліжко спать лягаю. Ніч. А тепер давайте дізнаємось, що ми робимо зранку, вдень, ввечері і вночі. Зранку ми прокидаємось, робимо зарядку, чистимо зубки, вмиваємось, снідаємо і йдемо в дитячий садок. Вдень ми гуляємо, граємось, навчаємось, спілкуємось та обідаємо. Ввечері ми дивимося мультики, складаємо свої іграшки, вечеряємо, читаємо книжки та вкладаємося спати. Вночі ми міцно обіймаємо свою улюблену подушку, спимо і бачимо кольорові сни. А тепер давайте повторимо, з чого складається доба. Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, а ви знаєте, що це? Це геометричні фігури. Яка це геометрична фігура? Коло. Якого вона кольору? Зелена. Яка це геометрична фігура? Квадрат. Якого вона кольору? Жовтого. А що є у квадрата? Кути і сторони. А яка це фігура? Трикутник. Якого кольору трикутник? Червоного. Що є у трикутника? Теж кути і сторони. Подивіться на ці фігури. Вони різної форми. У кола немає кутів і сторін, а у трикутника і квадрата є. У квадрата більше кутів і сторін, чим у трикутника. А тепер давайте пограємо. Де сховалося коло?
Де сховався трикутник? Де сховався квадрат? Пропоную намалювати геометричні фігури за допомогою манної крупи. Малюємо коло. Тепер малюємо трикутник. Квадрат. Молодці, дітки! До побачення! Чекаю на ваші малюнки з геометричними фігурами.